Я мріяв раз. Я не добрий зловмисник, усміхнувсь молочне скисне. Відправив на той світ людей багато. Я калічити мастак і страшенний маю гак. Та мрію на фортепіано грати. Уявіть, на сцені тільки я і Моцарт. Знаєте, це вам не мордарі. Небезпечно це я знаю. Коли баха я лабаю. Не чую вас, людині важко вижити без мрій. Живи мрій, живи мрій. Я насправді не жорстокий і не злий. Та хай люблю ламати кості, та роблю я це без злості. Не мислю я свого життя без мрій.
Я негарний уродився, чи якось нарядився, і кольором обличчя я не вдався. По шість пальців на ногах, волош Нобель, слум жах. Та я б оце узяв і закохався. Уявіть, як я катаю гарну кралю у човнику по річеньці малій. Згоден я, що я мерзота, та кохати так охота. Людині важко вижити без мрій. Живи мрій, живи мрій, живи мрій. І я вірю у біле щасливий свій. Моя пиха всіх лякає, та душа моя співає. Не мислю я свого життя без мрій.
Тор колись хотів флористом стати.
Гюнтер декорує інтер'єр.
Ульф міст у нас.
Сіла пекар просто клас!
А Влад фанат єдинорогів глиняних. Ну, а що в тебе?
У кого в мене?
Ти про що мрієш?
Ні, ні, ні. Пардон, народ, не співаю. А мрії в мене, як і ваші, доросліші, хіба що. Я хочу жити десь над теплим морем, десь на острові, який я буде мій, тільки мій. А навкруги, що в грошей цілі гори.
Живи і мрій, живи і мрій. Хочу бачити ліхтарики в ярі. І радію я безмежно, що покинула ту вежу. Як ви усі, не можу я без мрій.
Живи мрій, живи мрій, живи мрій. Ми усі у ситуації одній.
Ми брутальні!
Садисти!
Невиправні оптимісти!
Людині важко вижити без мрій.
Живи мрій!
Немислимо свого життя без мрій.